Доброго ранку, доброго дня, міцного здоров'я бажаю вам я, щоб були ви всі здорові і забули про хвороби. Чи знаєте ви, дітки, що таке здоров'я? Що таке бути здоровим? Бути здоровим – це коли вам добре, нічого не болить, ви уважні й веселі, ви активні, старанні, гарно працюєте і граєтесь. Здоров'я – основа на світі. Бажають здоровими бути всі діти. Є багато правил для того, щоб підтримувати своє здоров'я. Перш за все, треба дотримуватись режиму дня, дотримуватись гігієнічних навичок, чистити зуби, мити руки з милом, умиватись прохолодною водою, слідкувати за чистотою тіла і волосся, здійснювати прогулянки на свіжому повітрі, займатися спортом. А ще обов'язково правильно харчуватись. Особливо необхідно їсти багато овочів і фруктів, бо в них багато вітамінів, які корисні для нашого організму. Дітки, давайте ми з вами пограємо в гру, яка називається «Корисно і шкідливо». Розгляньте картину. Спочатку виберіть, що корисно для організму, а потім, що шкідливе. Молодці! Справились з цим завданням. А зараз я пропоную зліпити лимон і повісити на наше дерево. Для роботи нам потрібно пластилин жовтого кольору, дощечка для ліплення, стека, серветка з тканини, дерево в вазоні і, звичайно ж, хороший настрій. Стекою я розділила пластилин навпіл. Скачала пластилин в кульки. Потім пальцями витягла кінці кульки. Потім лимони я прикріпила до дерева. Ось такі лимони зліпила я. Сподіваюсь, ви теж справилися з завданням. Надсилайте фото своїх робіт. Буду вам вдячна. До побачення!